7 квітня православні християни святкують Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це свято третє за значенням після Великодня і Різдва Христового. В основі свята повідомлення Архангела Гавриїла Діві Марії благої вісті про народження в неї божественного немовляти Спасителя роду людського.
Підтвердження цієї надії, яка була дана ще Адамові, про те, що прийде Спаситель, прийде Месія, який спасе усе людство, тобто від гніту гріха. Усі гріхи візьме на себе і врятує всіх, кожний, хто в нього вірував, кожного врятує і приведе до Царства Небесного. Адже наша основна мета в нашому житті – це є в першу чергу Царство Небесне. І ось ми сьогодні святкуємо, власне, Благовіщення.
Настоятель храму святителя Миколая Чудотворця в мікрорайоні Бортничі Дарницького району розповів про початок освячення пасок 12 квітня.
В нашому храмі почнеться Пасхалія опівночі. І, як Господь дозволить, до 4-ї години ми вже відслужимо цю службу Божу. І вже по 4-й годині почнемо над ранком, почнемо освячувати паски, почнемо вказувати людям на ту велику радість, яку приніс нам воскресший Спаситель.
В церкві на Благовіщення святять проскури. Крім того, за народними прикметами вважається, яка погода в цей день, така і на Великдень буде.